Всім привіт! В мене є декілька-декілька хвилиночок. Відео хочу записати. Мене якось запитували стосовно того, що б я робила, якби не було війни, де б я була зараз. А ще мені в Тіктоці попалося таке відео, типу, уявіть, що зараз дві тисячі чотирнадцятий рік, і все, що було, це вам наснилося. Ну, типу, як для мене а, пофіг взагалі, що я тут досягла і все інше, типу, в мене є досвід, і я можу це зробити наново, але якби не було війни, ну, ковід, ми розуміємо зараз, що це взагалі фігня. Взагалі фігня. Ну, ви чуєте, який в мене голосок, баритончик зранку. Ковід така чушь вообще зараз. Ну, ви розумієте, я не кажу зараз про літальні сходи, я кажу зараз взагалі глобально те, що ми сиділи вдома, це вообще заєбісь. По-іншому не можу сказати. А ось війна, зараз просто я записую, зараз тисячний день війни, дев'ятнадцяте лютого, ой, лютого, листопада. У мене якраз було позавчора день народження, знову були обстріли. І знаєте, ми всі тут такі живемо, війна, ми живемо, бо якщо не жити, ти з розуму з'їдеш просто, ну, якщо просто занурюватись двадцять чотири на сім в усі ці воєнні події, це тяжко. Ну, типу, я знаю, що є в країні, але я намагаюсь бути трошечки абстрагована, ну, в плані тому, що тоді я не зможу вас так само надихати, тому що коли ти круглосуточно в цьому варишся, це тяжко дуже. До чого це я? Якби зараз був дві тисячі чотирнадцятий рік, а в принципі я би, типу, пройшла цей шлях, я пам'ятала, як сон чи як будь-що, що б я робила? Я би не сумнівалася в тому, що можна заробити на малюванні. Це я була би на четвертому курсі, а, типу, я завершувала б а, свій університет агро зовнішньоекономічної діяльності, закінчувала б, що там, бакалаврат, четвертий курс. Вставочка без мікрофона. Я би не пішла на п'ятий курс спеціаліста на менеджера зовнішньоекономічної діяльності, тому що мені ця освіта нафіг не треба була. І після бакалаврату багато хто знає, ну, я, типу, закінчила спеціаліста, і потім після всього цього я пішла робити нігті, вчитися гарно бути майстром, тому що я до цього робила постійно розписи нігтів своїм друзям, всім подобалось, трималося. І це була тоді єдина річ, на якій я розуміла, що я як художник можу заробити. І я тоді пішла на манік, ну потім ви там знаєте міхенді, татуювання, і потім тільки я там в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому дійшла до діджитал-малювання. І що б я робила тоді? Маючи цей досвід, я би собі Або на день народження попросила у батьків iPad конкретно, бо тоді вже були iPad Pro, можна було малювати, але тоді вони були там декілька років тільки, вони були для топових художників, вони були типу дорогі. Ем, і коли ти не знаєш, як, що з ним робити, що на цьому можна зробити, то нафіг він тобі потрібен. Це зараз є багато, багато інформації, як можна зробити, різні варіанти, вже вам структури, автори, тоді ж всього цього не було. Маючи ці б знання, я б собі тоді б купила ще айпади, почала б малювати і заробляти на цьому. Ну, потрошку, помаленьку, я б активніше вела блог, я, можливо, б зробила сторінку по малюванню ще тоді окремо, а не в вісімнадцятому році. Я би не боялась себе показувати. Ну, в плані, у мене був з дванадцятого року Інстаграм, але такі, знаєте, ромашечки, кеди, ботиночки і все інше. А, типу, там, ну, тоді ще не було сторіс, не було рілсів, я навіть не пам'ятаю, в якому році з'явилися перші коротенькі відео, які можна було додати в Інстаграм. Але я почала все це саме, що я почала з вісімнадцятого року, я почала тоді. Я б собі накопичила гроші на цей iPad, я б тоді почала більше проявлятись, я б розуміла алгоритм, що коли ти в одну сторону пашеш, ти на цьому заробляєш. Просто кажу, тоді не було майже жодних блогерів, ютуберів. Ну, можливо, були, вони мені не траплялися, я навіть не знала, як це все гуглити. Тоді ще, пам'ятаєте, в нас був інтернет, це були обмеження мегабайти в Інстаграмі, в Ютубі. Тоді ще по метрам купувався інтернет, і ми в основному здебільшого переписувались просто ВКонтакті і все. Тому так, я би робила все те саме, що і зараз, просто я почала б це робити раніше. Ну, це стосовно мого досвіду. Я би поїхала за кордон, щоб побачити більше світу, так би мовити. Я би не зациклювалась. Ну, не те, щоб я не зациклювалась на деяких відносинах, просто коли в тебе вже плюс десять років досвіду в будь-яких відносинах, ти розумієш вже, хто такий аб'юзер, хто такий арбузер, хто такий а, хлопчик, який, з яким немає майбутнього. Ну і, типу, я б себе більше цінувала, і в деякі б відносини я не входила, а деякі б навіть не починала і не страждала, бо я можу його виправити. Ну, ось ці всі, знаєте, фільми і мультфільми двохтисячних, де він плохой парень, а я хороша дівчинка, я його виправлю. Тобто ось цю всю тему я б вже з цими мізками, я б такою фігньою не страдала. Я була б вже більш пропрацьована, більш досвідчена, в мене був би фідбек. Тому я б себе огородила і я би більше подорожувала. Я би і вчила б англійську. Ось зараз до чого я прийшла, аналізуючи, прописуючи плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, я все ж таки прийшла, що мені потрібна англійська. Ну, так, вона потрібна всім, ми це знаємо, це корисно, це потрібно, але конкретно, конкретно я зрозуміла, для чого вона мені потрібна в моєму житті, навіть у статусі війни, коли я знаходжуся в країні, нікуди не виїжджаю, я зрозуміла, для чого мені англійська.
Тому, типа, я би вчила англійську. Е, інші там експерименти, вони нехай будуть, там з їжею, там вегетаріанство, то таке. Але я би купила iPad, я би малювала, я би активніше розвивала Інстаграм, вчила б англійську. Це, напевно, ось такі три речі, які б я робила, якби мене повернули в минуле. Тобто я б не пішла в іншу сферу, я б не почалась вчити там на лікаря, чи на юриста, чи якусь іншу сферу. Мені подобається малювання, я люблю те, що я ро-, я люблю те, що я роблю. Дійсно. У мене є фідбек від учнів, що типу, я круто це роблю, що я можу це пояснювати, що в мене тренований пояснювальний м'яз. І чесно, я ніколи в житті не думала, що я буду вчителем. Ну, типу, для мене зараз я все одно себе не вважаю вчителем, скоріше, не знаю, наставником, ну, типу, ким завгодно, але для мене вчитель це до сих пір дуже, ну, таке, знаєте, ра-, радянське як відношення, типу, вчитель. Ну, не те, що в мене, просто в мене асоціація в голові, тому мені більше як наставник, ментор, ну, є, ну, якось так мені звичніше. Тому так, я би все одно малювала. Все одно. Тому я не жалкую про те, що в мене є зараз, але знаючи деякі речі, дещо б я робила все ж таки по-іншому. Я б більше подорожувала, не боялася б, вивчала. Ну, англійська тоді б мені раніше знадобилася. А що б робили ви, якби ви повернулися в дві тисячі чотирнадцятий рік? Що б ви змінили в своєму житті? Я б, можливо, б жила за кордоном. Ну, в плані тому, що я просто дуже сильно хочу жити в якійсь теплій країні біля моря. Мені прям подобається. Була в Барселоні, це прям просто місто гарне з усіх сторін. Небезпечне, але гарне. Але, ну, ми в двадцять четвертому ще році, тому вигрібаємо звідси. Всім дякую за увагу. Буде цікаво почитати ваші коментарі.